Прилуцькі старшокласники взяли участь у обласній військово-спортивній патріотичній грі українського козацтва «Сокіл Джура». На козацькій території, що біля Манжосівки, утворилося ціле наметове містечко. На 3 дні школярі поринули у справжнє козацьке життя. До змагань готувались. Тому команди, які по-козацьки називалися роями, мали свою оригінальну назву, форму та пісню.
Нам дуже приємно, що ми сьогодні сюди потрапили на це, так би мовити, чудове дійство. Це дуже гарний конкурс. І за місяці підготовки, які ми пройшли, це ми багато чого досягли.
А от директор 10-ї школи Василь Кобець говорить про складнощі, з якими стикнулися під час підготовки до змагань.
На протязі року ніхто не проводив конкурсу стрільб. А зараз вони повинні показати, скажімо, ну, ті навички, які вони зробили. На протязі року вони не бачили автомата.
Голова відокремленого підрозділу молодіжної групи «Сокіл Джура» Роман Зінченко розповідає, що прилуцькі школярі вже 7 років не виїжджають на туризм із ночівлею. Завдяки узгодженій співпраці із Прилуцьким відділом освіти нарешті вдалося виїхати та ще й відчути себе справжніми козаками.
Зараз проходить стрільба, якщо ви бачите, строєва підготовка. Ввечері буде відун, ватра буде. Будуть колективи показувати, ну, такі свої фольклорні, мистецькі здібності. Будуть ночувати, буде проходити перевірка їхнього, ну, облаштування.
Школярі мають тримати ватру навіть вночі, адже все будуть контролювати судді. Роман Зінченко розповідає, що саме тут, у полі, молодь усвідомлює свободу тіла і духу.
Ми розповідаємо, що козаки вони вільні люди. Розповідаємо про те, що українці – це найкраща нація у світі.
Сергій Вовк, начальник Прилуцького управління освіти, згадує щасливі роки туризму. Шкода, говорить, що на довгий час школам довелося забути про ночівлю на природі.
Тому ми прийняли це якби з задоволенням. Прийшлося переконати керівників навчальних закладів. Вони попрацювали з батьками. Діти завжди за, щоб виїхати і побувати в таких умовах.
Завдяки участі у грі учні краще засвоять історію свого краю, на практиці познайомляться із нашими славетними традиціями, обрядами, говорить Сергій Вовк. Тим більше це буде підготовкою до служби в лавах Збройних сил України.
Ситуація в країні складна, і нам треба бути якби на поготові. І починати це дійсно з учнівських вже років.
Юні козачки не схотіли лишатися на кухні та готувати куліш. Вони взяли до рук зброю та виявилися не менш вправними за хлопців. Школярі усвідомлюють, набуті вміння стануть в нагоді у повсякденному житті.
Строєпідготовка також загартовує твій дух, військові знання потрібні будуть. Навіть якщо не потрібні, це цікаво для всіх.
Саме краще, що ми виїхали на пару днів з ночівлею, Зможемо відпочити, насолодитися природою, цими краєвидами.
Біля кожного куреня пахло справжнім кулішем, бо що ж то за козак, що не вміє куліша зварити? Хоча готували працівники шкіл, адже в цій справі права на помилку немає.
Це саме майже м'ясо. Довіряють мені таку справу.
До речі, дітей, які не хотіли залишатися на ночівлю, увечері відвозили додому. Хоча зрозуміло, що таких було мало.